Ось трохи гарного настрою додала мені доставка Сільпо. Це не реклама, це просто я показую свої придбання. В основному це продукти. Чиабата. Так. Хліб. Отакий. Добре, коли хліб є в домі. Хліб ще отакий. Хлібець. Отакий хліб. Так, яблучка. Три штучки. Пів кіло. Треба помити. Яйця. Ось такі. Вибрала самі дешевші. Так. Мій улюблений сир брі. Ого, сто сорок шість. Ну, так, вони на, не на двісті грам, а пішло на, на трошки більше. Ну, нічого. Але ж все-таки дорого, дорого сир цей. Але він мені дуже потрібен для здоров'я. Тому я його купую. Так, що ще? Оце моя улюблена морква, щоб гризти. Хто ще любить таку моркву? Отака була, я таку замовила. Далі, що в нас тут? Це в нас печінка домашнього птаха. Це готовий продукт до гречаної каші, наприклад. Дуже смачно буде. Далі майонез. Майонез це, може, якийсь салатик зроблю. Так, чи яєчко варене. Теж смачно. Тортик. Тістечко медове з чорносливом. У нас зараз одні стреси, тому трошки себе побалувати не гріх. Так, що далі? Масло. Масло вершкове. Дуже потрібний продукт у каші. Так, тут ще щось. А, це лук, ковбаса. О, велика палка. Я думала, що вона менша буде. А скільки тут грам?
триста шістдесят грам. Ну, я так і замовляла триста шістдесят грам. Так. Молоко. Теж з кашею дуже смачно молоко. А це ультрапастеризоване, воно довго стоїть, воно не псується. І можна варити каші і рисові, і гречані з молоком, дуже смачно. Я, наприклад, останнім часом щось повернулася до дитячих кашок молочних. Ось, молочко. Сир голландський. Ну, був такий. Який був, такий і взяла. Взяла, який був. Так. Тут ще щось. О, а це я не замовляла. Це якась. Це якийсь этот, не для продажу. Це мені презент від фірми. Дуже дякую. Клас. Приємно. Так, вже нема куди ставити. І на останок, ні, це ще не все. Це ще не все. Огірки. Огірки до пюре, до каші. Можна навіть у салатик покласти, якщо я буду робити салатик. У мене є бурячок. І я можу зробити собі салатик з бурячка і з огірком, і з майонезиком. Буде дуже смачно. І з чесничком. Отак. І тут на останок осталося у нас тут всього лише дві.
Можна і без майонезику.
Великі дуже дві цибулини. Ну, треба було їм написати, щоб поклали мені середні. Ну, це ж я не написала, от вони і поклали мені дві. Так. Ну і все. Тепер я з продуктами. Ну, ось такий перелік продуктів і такий чек в мене. І доставка. Послуга доставки і чек. Ось такі у нас ціни зараз в Києві. Якщо комусь цікаво. Для котів нічого не замовляла в цей раз, бо в мене все є. Ще достатньо корму. От так. А яйця я завжди мию після магазину. Не знаю.
Чи це вірно, чи це ні, але вони зазвичай бувають брудні. Тому я їх мию. Вони в мене так полежать трошки у воді. Потім я їх помию під краном і покладу у лоток, в якому вони приїхали, підсушитися, а потім повитираю і покладу в холодильник. Отак.